Добрий день, мене звати Васильєва Дарина, я старший науковий співробітник Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук України, відділ математичної та інформатичної освіти. І сьогодні хочу розказати вам про ту математичну базу, що є у учнів шостих класів. Я є співавтором модельної програми з математики для п'ятих-шостих класів авторського колективу Бурда Васильєва, а також автором підручників з математики для п'ятих-шостих класів. І сьогодні я буду говорити не лише про модельну програму і теми, їх порядок вивчення, а ще й також буду наводити приклади з наших підручників, щоб ви зрозуміли, з якими видами завдань учні вже зустрічалися. Перш за все, якщо говорити про е, саму модельну програму, е, то в цій табличці ви зараз бачите по п'ятому класу різні теми, які вивчаються як на математиці, так і на природничих науках, або, скажімо так, на природничих науках е, ці теми використовуються. І ми бачимо, що, е, звісно, дуже затребуваними є знання про величини. Математика це забезпечує ще з початкової школи, але в п'ятому класі ми також починаємо з вивчення величин. Для того, щоб на природничих науках учні могли розрізняти різні прилади, а також знімати їх покази, ми вивчаємо не лише координатні промені, а ще й шкали. Розрізняємо, що таке поділка, що таке позначка, що таке штрих, говоримо про великі і малі поділки, і також навіть є завдання, в яких йдеться про знаходження ціни поділки. Звісно, що в природничих науках це більше використовується, але у нас цьому присвячений окремий параграф. Говоримо і про паралельність і перпендикулярність прямих в першій чверті п'ятого класу, що потім затребувано в природничих науках під час вивчення блоку сили. Задачі на рух вивчалися учнями ще з початкової школи і продовжуються в п'ятому-шостому класі як наскрізна лінія, тобто немає окремого параграфа, але учні вже знайомі з задачами на рух одного тіла, двох тіл, да, зустрічний рух, рух в протилежні сторони, рух навздогін. І також вони знайомі з рухом за течією і проти течії. Щодо геометричних фігур, до, в основній школі вони вивчили і плоскі, і е, об'ємні геометричні фігури, основні, так? Але, тим не менше, ми активно говоримо з ними про властивості цих геометричних фігур, е, про, наприклад, периметр і площу прямокутника. Актуалізуємо ці знання, оскільки вони в основному вивчалися в початковій школі. Говоримо про більше про кути, про їх вимірювання й побудову, чого не було в початковій школі. Також говоримо про суму кутів трикутника, про суму кутів чотирикутника, про нерівність трикутника і, звісно, про площу різних геометричних фігур, про можливість вимірювання цієї площі прямим і непрямим способом. І так само говоримо про об'ємні фігури. Трошечки далі буду розказувати, як ми вводимо об'ємні фігури. Щодо об'єму в початковій школі, саме в математиці, так, вони рідко використовували, вони говорили про місткість, а не про об'єм. Але ми якраз на початку п'ятого класу спеціально пропонуємо їм різноманітні завдання для того, щоб вони побачили, що таке об'єм, розуміли, в яких одиницях вимірювання він вимірюється і за допомогою яких приладів. З приводу того, як вони обчислюють об'єм прямокутного паралелепіпеда і куба, то це вони дізнаються в третій чверті п'ятого класу. Відсотки, діаграми, все це вивчається в четвертій чверті п'ятого класу, і, як ви бачите, фактично паралельно воно затребувано і в природничих науках. Хочу звернути вашу увагу на той масштаб, так, який е, нами починається вивчати в п'ятому класі, також він буде продовжувати вивчатися в шостому класі, детальніше про це ще розкажу. Е, також в шостому класі ми зробили е, суттєві зміни, ми починаємо вивчення математики з цілих чисел, тобто е, з додатніх, від'ємних чисел, але розглядаємо лише цілі. І, відповідно, знову ж таки, за рахунок цього можемо ввести сітку, да, тобто систему координат, але тут учні, скажімо так, вміють зчитувати координати точок, які є цілими числами, і навпаки вміють будувати точки за координатами, що є цілими числами. Ну, давайте детальніше розберемо по кожній з цих тем, які види завдань учні вміють розв'язувати. Масштаб. Для природничих наук він потрібен на початку шостого класу. Саме тому в математиці в кінці п'ятого класу за нашим підручником Бевз Бевз Васильєва Владімірова ми пропонуємо вивчати масштаб наприкінці п'ятого класу, але лише числовий масштаб. Тобто ми ознайомлюємо учнів, що таке масштаб, як він записується, мається на увазі саме числовий масштаб, але ми його поки що так не називаємо, просто говоримо про масштаб.
Пропонуємо задачі, де учні мають знайти так, у скільки разів меншим буде зображення від реального тіла. Пропонуємо, щоб вони самостійно записували масштаб, якщо відомо, так, що три сантиметри на карті відповідає трьом кілометрам на місцевості. Тобто з такими завданнями вони знайомі і вони можуть це виконувати. Єдине, вони ще не знають, що таке пропорція, і того виконують ці задачі на основі просто арифметичних дій, розуміючи суть самого числового масштабу, так, що це е, зменшення е, реального е, предмета у стільки-то разів, у скільки показує саме друге число. Крім того, дуже багато завдань там, де вони мають, просто маючи масштаб, знайти і відстань на карті, знайти відстань на місцевості або навпаки. Вони також і вже мають досвід розв'язування завдань за картою, коли подано числовий масштаб на карті, вони мають зробити відповідні вимірювання і потім знайти, наприклад, довжину вулиці Петра Сагайдачного або ширину річки Дніпро біля Спаської пристані. Тобто такий досвід в них теж є, хоча він незначний. Тобто я б хотіла звернути увагу, що коли ви починаєте в шостому класі говорити про масштаб, розпочинаючи географічний блок, то певне уявлення про масштаб у учнів уже є, але воно досить специфічне. Вони розуміють, що масштаб показує, у скільки разів зменшене зображення, але під словом масштаб вони фактично розуміють лише числовий масштаб. З іменованим і лінійним вони ще не зустрічались. І на момент початку шостого класу пропорції вони ще не знають. Тобто, коли ви на своїх уроках пропонуєте учням завдання, де на карті міститься іменований чи лінійний масштаб, вам потрібно буде детально пояснити, так, для того, щоб правильно сформувалося уявлення про ці два види масштаби, і крім того, значно допомогти учням в тому, як розв'язати ту чи іншу задачу. Щодо того, як далі розвивається ця лінія на математиці. Насправді ми будемо повертатися до теми масштабу, але трошечки пізніше, в третій чверті, причому будемо повертатися двічі. Спершу, коли ми будемо вводити поняття відношення, Ми будемо згадувати про числовий масштаб і будемо говорити, що це те саме відношення, і будемо розв'язувати ті ж задачі, що вони розв'язували в п'ятому класі, так, коли треба визначити, наприклад, скільки кілометрів від Києва до Одеси, якщо на карті з масштабом один до чотирьох мільйонів, цій відстані відповідає одинадцять сантиметрів. Тобто вони такі задачі будуть розв'язувати, актуалізуючи опорні знання за п'ятий клас. А потім пізніше, вже після того, як вони вивчать пропорції, ми будемо говорити про три види масштаби: про числовий, іменований, лінійний. Фактично на уроках природничих наук вони вже е, цей матеріал, е, він уже їм буде знайомий. Але тут ми вже детальніше звертаємо увагу саме на взаємозв'язку між цими масштабами, на переведенні одного масштабу в інший і на розв'язування задач саме за допомогою пропорцій. Тобто, якщо ви на початку шостого класу навчили учнів розв'язувати такого виду задачі без пропорцій, то тут уже в третій чверті на допомогу приходить математика, актуалізує ці знання і вчить їх розв'язувати ці задачі за допомогою е, пропорцій. З приводу діаграм. Діаграми учням відомі з початкової школи. Вони знають і лінійні, і стовпчасті, і кругові діаграми, вміють їх розрізняти і читати. Але вони не вміють будувати ці діаграми з початкової школи. Тож, в п'ятому класі на уроках математики ми актуалізуємо всі знання про прочитання діаграм цих видів, але вчимо їх будувати лише діаграми лінійні і стовпчасті. Причому задаємо конкретні алгоритми, як це можна зробити, і, відповідно, учні від руки будують лінійні стовпчасті діаграми. На уроках інформатики за допомогою програмних засобів учні будують діаграми лінійні, стовпчасті і кругові. Тобто вони в п'ятому класі вміють будувати кругові діаграми за допомогою сервісів. Якщо ж говоримо про побудову діаграм від руки, а саме кругових діаграм, то цьому учні вчаться лише в шостому класі, вже після того, як вони вивчили е, таке поняття, як коло, круг, сектор, і, відповідно, е, знають е, пропорції. Тож, е, скажімо так, якщо ви пропонуєте в природничих науках завдання на прочитання діаграм, то ніяких проблем немає. Якщо ж ви пропонуєте на початку шостого класу, да, в першому семестрі, завдання на побудову кругових діаграм, то майте на увазі, що від руки учні цього робити ще не можуть, але вони вміють це робити за допомогою різноманітних сервісів. Вчаться будувати кругові діаграми від руки вони лише в третій чверті шостого класу на уроках математики.
Наступний блок – це цілі числа. У вас починається в шостому класі географічний блок, в якому йде мова про висоти, низини, температури, додатні, від'ємні. І зрозуміло, що вам потрібна ця математична база, цілі числа. Раніше вивчався блок раціональні числа наприкінці шостого класу, і того зрозуміло, що були деякі неузгодженості. Зараз в нашій модельній програмі ми окремо вивчаємо на початку шостого класу, саме в першій чверті, цілі числа, тобто мінус три, наприклад, і мінус п'ять, і в е, четвертій чверті вже повертаємося до раціональних чисел, тобто коли учні вже розуміють і можуть виконувати дії з числами, наприклад, мінус три цілих дві десятих і п'ять цілих сім десятих. Отже, коли говоримо про цілі числа, то ми розпочинаємо вивчати їх на початку шостого класу, і дійсно паралельно з природничими науками ми говоримо також про висоти, низини, про додатні і від'ємні температури, про вимірювання температури за допомогою термометра, про зміну температури. Тож певний математичний, певна математична основа у учнів вже буде. Якщо ж говорити про координатну площину і систему координат, то це поняття вводиться дуже-дуже повільно. Спершу учні починають лише знайомитися з елементами в п'ятому класі, причому дуже поступово. На уроках інформатики і математики їм пропонуються не окремі теми, а, скажімо так, окремі завдання, де вони мають знайти місцезнаходження квадрата певні сітки, або місцезнаходження фігури, якщо є два координатних промені, або місцезнаходження місця в ряду кінотеатру тощо. Тобто такі завдання їх готують до того, що координата точки – це її місцезнаходження, да, на певній е, системі. Якщо ж говорити про саму координатну площину, то вона відповідно до того, як вводяться цілі раціональні числа, також зустрічається в шостому класу двічі. Спершу в першій чверті вона зустрічається, коли ми вивчаємо цілі числа, і ми вивчаємо з учнями саме сітку, коли учні можуть називати координати точок, якими є цілі, що є цілими числами. Так, тобто фактично така якби утворюється площина в клітинку, сітка, і ми оперуємо лише нею. Хоча, звісно, у учнів вже є поняття, що таке вісь ординат, що таке вісь абсцис, що таке початок відліку, що двома координатами можна визначити точку на цій сітці і так далі. Далі, коли вже учні вивчають раціональні числа, тоді вже ми говоримо про складніші процеси, коли точка може мати координату, наприклад, дві цілих і мінус одна ціла п'ять десятих, і, відповідно, тут уже учні також вчаться і читати координати точок, і будувати саму е, точку за відомими її координатами. Зрозуміло, що деякі математичні поняття мають бути сформовані в шостому класі, а для того, щоб їх можна було використати в подальшому в сьомому класі. І це такі поняття, як об'ємні геометричні фігури, стандартний вигляд числа і графіки руху тіла.